Ти знаєш, що в Minecraft є місце, де так тихо, що навіть моби бояться туди заходити? Це Deep Dark, найстрашніший біом у грі. І сьогодні ми розберемося, що там реально відбувається. Deep Dark – це величезні темні печери. Тут немає зомбі, скелетів чи кріперів. Натомість усе вкрито дивним синім скалком, який реагує на будь-який звук. Ступив невдало, і блоки вже передають вібрації далі. А якщо ти зробиш занадто багато шуму, Sculk Shrieker запускається. І після трьох активацій з землі виростає Варден. Це офіційно найсильніший моб у Minecraft. Він майже не бачить, але чує усе. Варден не бос. Розробники спеціально зробили його таким, щоб ти не бився з ним, а тікав. Один удар може зняти повне здоров'я навіть у діамантовій або незеритовій броні. У Deep Dark ховається величезна структура Ancient City. Це офіційно руїни стародавнього міста. Там є дороги, кімнати, секретні проходи і навіть місця для зберігання ресурсів. Але воно повністю покинуте. Розробники сказали, що Ancient City – частина світу, який залишили древні будівельники. Так, це ті самі, що зводили монументи у морі та фортеці в Енді. Їх самих у грі немає, але їхні споруди розкидані по всьому світу. Популярне питання, чи пов'язаний Варден з містом? І відповідь офіційна – ні. Варден не охороняє місто. Він не жив там. Він просто з'являється там, де багато скалку. А місто давно впало до його появи. У центрі міста є масивна конструкція з Reinforced Deepslate, блоку, який ти навіть не можеш добути. Розробники підтвердили, що цей блок вони зробили для майбутнього. Тож його роль ми дізнаємось у наступних оновленнях гри. Отже, Deep Dark – це місце тиші, Варден – це покарання за шум, а Ancient City – справжня древня руїна з таємницею в центрі. Хочеш відео про найнебезпечніші звуки печер Minecraft? Напиши в коментарях.